Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Останні обійми мами». Чому нас вчать емоції тварин? Автор Франс де Вааль. Автор досліджує емоційний світ тварин, стверджуючи, що їхні емоції набагато складніші та різноманітніші, ніж прийнято вважати. Він підкреслює, що немає емоцій, властивих виключно людині, оскільки весь живий світ налаштований на схожі емоційні хвилі. Де Вааль розрізняє емоції та почуття, наголошуючи, що емоції можна спостерігати через міміку, жести та інші прояви, тоді як почуття є суб'єктивними та важко вловимими. Він критикує традиційний науковий підхід, який застерігає від олюднення тварин, зазначаючи, що основні структури людського мозку такі ж, як і в інших ссавців, і ми використовуємо ті ж гормони. Автор переконаний, що спрощення емоцій тварин є неприпустимим, оскільки це обмежує наше розуміння їхнього внутрішнього світу. Де Вааль закликає до спостереження за поведінкою та взаємодією тварин, вважаючи, що це є ключем до глибшого розуміння їхніх емоцій. Книга розглядає різноманітні прояви емоцій у тварин, зокрема, сміх і посмішка. Автор розрізняє сміх як знак ігрової поведінки та посмішку як вираз страху або підпорядкування. Він наводить приклади, як мавпи намагаються приховати свою посмішку, усвідомлюючи її значення. Емпатія та співчуття. Де Вааль підкреслює, що емпатія є фундаментом соціуму і що багато видів, включаючи собак, коней та приматів, здатні влазити в чужу шкуру. Він розглядає передачу складних емоцій, таких як плач немовлят та реакцію тварин на страждання інших. Подяка та помста. Автор стверджує, що тварини пам'ятають добро і зло та здатні на подяку та помсту. Він наводить приклад прощання шимпанзе Ванди зі своїми рятівниками. Сором і вина. Де Вааль розглядає виявлення провини у тварин, підкреслюючи, що часто це є реакцією на поведінку господаря, а не справжнє усвідомлення провини. Він також зазначає, що тільки людина червоніє. Прагнення влади. Автор стверджує, що альфа-самець не завжди є найсильнішою особиною, а його успіх залежить від підтримки електорату. Він також описує жорстокі сутички між шимпанзе за владу. Відчуття справедливості. Де Вааль наголошує, що тварини не байдужі до справедливості та реагують на нерівність, особливо коли вона стосується розподілу нагород за працю. Свобода волі. Автор стверджує, що тварини здатні замислюватися над своїми бажаннями та відмовлятися від спокуси, наводячи приклад зефірного експерименту. Усвідомлення смертності. Де Вааль розглядає поведінку шимпанзе біля тіла померлої мами та інших тварин, що виявляють горе через втрату близьких, але не стверджує, що вони розуміють власну смертність.
Основні висновки та рекомендації автора. Франс де Вааль робить висновок, що ми повинні переглянути своє ставлення до тварин і визнати складність їхнього емоційного світу. Він підкреслює, що сумніватися в емоційному багатстві тварин можуть лише ті, хто лінується спостерігати за ними. Автор закликає до співчутливого ставлення до всіх форм життя, наголошуючи на тому, що всі живі істоти мають гідність, зацікавлені у власному виживанні та здатні до страждання. Де Вааль рекомендує змінити фокус з опису почуттів на спостереження за поведінкою. Замість того, щоб намагатися розшифрувати суб'єктивні почуття тварин, слід зосередитися на їхній поведінці та взаємодії. Завести домашніх тварин. Спостереження за домашніми улюбленцями дозволяє глибше зрозуміти їхній емоційний світ. Поважати всі форми життя, визнавати вроджену гідність кожної живої істоти, її право на життя та відсутність страждань. Сприяти науковим дослідженням, підтримувати дослідження, спрямовані на розуміння емоційного світу тварин, покращувати умови утримання тварин. На фермах, у зоопарках та лабораторіях слід створювати умови, які відповідають потребам тварин. Розробляти альтернативні джерела їжі, сприяти розвитку технологій, що дозволяють скоротити кількість тварин, вирощуваних для харчування. Важливі практичні інструменти або методики. У книзі немає чітко окреслених інструментів чи методик. Основний підхід автора – це спостереження та аналіз поведінки тварин. Де Вааль підкреслює важливість ретельних спостережень, спостерігати за мімікою, жестами, звуками та іншими проявами емоцій тварин. Аналізу контексту, звертати увагу на ситуацію, в якій перебуває тварина, та її взаємодію з іншими. Порівняння з людьми, проводити паралелі між поведінкою тварин та людей, враховуючи спільність нейробіологічних процесів. Використання нейробіології, враховувати досягнення нейробіології для розуміння механізмів емоцій. Найбільш показові приклади з книги «Собаки, що демонструють вину». Собаки, які прикидаються винними після того, як нашкодили, насправді реагують на гнів господаря, а не відчувають справжню провину. Це доводить експеримент, коли собака не демонструє вину, якщо господар її не сварить. Мавпи, що приховують посмішку. Мавпи усвідомлюють, що посмішка є ознакою страху або підпорядкування, тому намагаються приховати її від погляду супротивника. Щури, що сміються від лоскоту. Щури видають специфічні звуки, схожі на сміх, коли їх лоскочуть, що вказує на їхню здатність відчувати радість. При цьому сміху не буде, якщо щур наляканий, що підтверджує необхідність правильного настрою. Капуцини, що реагують на несправедливість. Капуцини відмовляються співпрацювати, якщо їхній партнер отримує кращу нагороду за ту саму роботу, демонструючи почуття справедливості. Наприклад, коли одному капуцину видають виноград, а іншому – огірок, другий відмовляється працювати за огірок.
Шимпанзе. Мама та її останні обійми. Історія про шимпанзе-маму, яка доживала останні дні, та її зустріч з професором Яном Ван Хофом демонструє глибокі емоційні зв'язки між тваринами та людьми. Смерть мами та реакція родичів демонструє горе тварин через втрату близьких. Після смерті родичі оглядали тіло, торкалися його, намагаючись зрозуміти, чи жива вона. Прийомна дочка принесла ковдру, щоб вкрити тіло. Експеримент з зефірним тестом. Шимпанзе та папуги здатні відкладати негайне задоволення заради більшої вигоди в майбутньому, що вказує на їхню здатність до самоконтролю. Шимпанзе може чекати до вісімнадцяти хвилин, коли йому кожні півхвилини падає цукерка, не забираючи лоток одразу. Додаткові відомості. Автор зазначає, що емоції є невід'ємною частиною життя всіх живих істот, і що їхнє вивчення є важливим для глибшого розуміння світу природи. Він також підкреслює, що наша здатність описувати власні почуття не дає нам переваги у їх вивченні, оскільки мова може скоріше сковувати, ніж звільняти почуття. Де Вааль закликає до більш етичного ставлення до тварин, наголошуючи на тому, що ми повинні поважати їхні права та прагнути до покращення їхнього життя. Ця книга є важливим внеском у розуміння емоційного світу тварин, надихаючи нас до більш уважного та співчутливого ставлення до наших сусідів по планеті. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.